Маленький Ілля закоханий в мотоцикли. Хлопчик обійшов кожну залізну машину. В однієї поправив дзеркало, в іншої торкнувся блискучих труб. А коли дозволили і посидіти на сталевому коні, емоції просто переповнили.
Всі, ті, що всі соломами, оті мені сподобались. Всі, що тут є на світі, подобались.
Діти так і не зрозуміли, для чого така кількість мотоциклістів зібралася у неділю в центрі міста. Їм було просто в задоволення сфотографуватися на байках. А от дорослі суть цього невеликого зльоту побачили відразу. Закарпатські байкери поза політикою, але зі своїм народом. Такий основний лейтмотив акції. Лише українські прапори, жодної іншої символіки на мотоциклах. Так вільні люди вирішили продемонструвати свою єдність.
Мы хотим жить в свободной стране, чтобы никто нам не указывал, как нам жить, потому что байкеры свободные люди, они не вмешиваются ни в какую политику. Мы любим свободу, чтобы можно было спокойно передвигаться, ездить, и мы дружим со всеми.
Усі байкери Ужгорода одностайно засуджують московський клуб «Нічні вовки», які порушили одне з важливих правил байкерського руху – не втручатися у політичні справи.
Я з ними, ми завжди така нація, які виручимо в трудні моменти і підтримуємо. Так що мені трошки дико, чому просто вмішаються в політику люди, яким взагалі до того якось немає відношення.
Українська символіка увагу дітей таки привернула. Пострибати і погратися під державними прапорами для них – це ще одна мить дитинства. Хоча про війну і мир вони говорять по-дорослому.
Війна – це коли б'ють, а мир – це коли мируться. І війни нема. Я би хотів жити в мирні.
Ужгород – одна із столиць байкерів. Тут двічі на рік відбуваються багаточисельні зльоти, куди приїздять мотоциклісти з усього світу. І усі завжди знаходили між собою спільну мову. Так буде і далі, переконані байкери. Подібні акції паралельно відбулися ще в кількох містах країни.